Сім. А ти яку породу кішок любиш більш за все? Дванадцять.
Я всіх люблю, особливо рудих.
Таєчко, ти в порядку, що болить, де?
Мамо, ти не сердишся?
Е, сержуся на себе. Я весь цей час була впевнена, що ти в школі. В тебе ж за розкладом після продльонки репетиція хору.
Я пішла після другого уроку.
Вже знаю, якби твій клас не розділили на дві групи. Я завжди говорив, що це дурня не дозволяти дітям брати телефон в школу. Все-все, головне, що ти знайшлася, бо коли обидві вчительки сказали, що тебе немає у школі,
Мама, пробач мені.
це ти мені пробач, сонечко, я мала б відчути, що ти в біді.
А де мої братики?
Бабуся зараз з ними і у вихідні теж прийде подивитися за онуками, тому що в вихідні ми з тобою і мамою що? Йдемо на виставку кішок.
Ура! А можна Ліза з нами?
Чому б ні, якби твоя, якщо твоя мама не проти? Мені треба серйозно з вами поговорити.